На території Сумщини працівники ДСНС продовжують ознайомлювати учасників освітнього процесу з алгоритмом дій під час надзвичайних ситуацій. Відтак, єдині уроки безпеки проводилися в Сумському фаховому коледжі мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського та Сумському центрі професійно-технічної освіти, де навчання розпочалося за змішаною формою. Практично відпрацювали алгоритм дій на випадок надходження сигналу «Повітряна тривога».
По-перше, ми даємо дзвінок на все училище. Даємо дзвіночок, щоб всі виходили, в нас є розміточки скрізь, щоб всі виходили в укриття. Ну і я, звичайно, закриваю приміщення на замок, всі двері, і теж спускаюсь в укриття.
Разом із освітянами рятувальники провели практичні відпрацювання з евакуації студентів до укриттів.
Все літо ми працювали над тим, щоб зробити нормальні укриття. У нас на Садовій і на Гагаріна чудові є укриття, які зроблені відповідно до методичних рекомендацій. Я і сама пройшла і навчання, і теоретичне, і практичне. Відповідно до методичних рекомендацій ми зробили все.
Також фахівці ДСНС роз'яснили основні правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів.